Я справді не розумію, хтось дійсно вірив, що Ліверпуль буде фаворитом всіх турнірів в цьому сезоні? Ну тобто давайте по фактах і без води. Ліверпуль не міг претендувати на трофеї в цьому сезоні після такого трансферного вікна. І зараз я розповім чому. Це нова рубрика на моєму каналі, яка має назву «По фактах і без води», в якій ми будемо обговорювати актуальні або просто цікаві футбольні теми, не розтягуючи хронометраж ролику на години, а по фактах і дуже тезисно будемо обговорювати обрану тему. Сьогодні наша тема Ліверпуль. І Ліверпуль цього сезону, як ми всі з вами знаємо, грає ну дуже погано. Що ж сталося з чинним чемпіоном Англії? Невже уход Трента так сказався на Ліверпулі? Насправді, цей момент відіграє свою роль, але по факту не є єдиним. Більш важливою проблемою для сьогоднішнього Ліверпуля є купівля двох гравців, а саме Вірца та Ісака. Зрозумійте мене правильно, я вважаю, що Вірц ще всім все доведе, але в даному сезоні він скоріше проблема для Ліверпуля. Як це працює? Все дуже просто. Вірц змінює гру всієї команди і підлаштовує її під себе. І проблема заключається в тому, що Ліверпулю потрібен час на перебудову під Вірца. Та все було б в рази простіше, якби в команді не було б Салаха. Салах, на якому будувалася гра Ліверпуля останні кілька років. Салах, який не зміг бути в одній команді з Мане, якраз по тій самій причині, що не може зараз бути з Вірцом, бо він не хоче ділити свою корону з кимось ще. І виходить так, що в сучасному Ліверпулі команда ніби має бути заточена під Вірца, але Салах своїм авторитетом не дає повністю Ліверпулю перебудуватися під німця. Як вирішиться ця проблема, не знаю. Можливо, продажею Салаха, а можливо, Салах і Вірц порозуміються і все ж таки зможуть знайти баланс. Буде цікаво за цим поспостерігати. Ще однією проблемою Ліверпуля є Ісак. Ісак, який, як би дивно це не звучало, абсолютно не потрібен був Ліверпулю. Він прийшов в останні дні трансферного вікна, не підготовлений до сезону абсолютно, на місце, на якому вже був дорогий новачок. І питання тут тільки до менеджменту Ліверпуля. Для чого ви його купили? Було таке відчуття, що це було зроблено тільки заради продажу футболок, бо зараз він тільки нагнітає атмосферу в роздягальні Ліверпуля. Ісаку потрібен час адаптуватися, і скоріше за все взимку ми вже побачимо його кращу версію. Але свою оптимальну форму швед набере скоріше за все тільки в наступному сезоні. А поки цього не сталося, він скоріше буде баластом для Ліверпуля, ніж реальною бойовою одиницею.
Що ж, ми з вами коротко і по факту розклали проблеми Ліверпуля. Це була рубрика «По фактах і без води». Сподіваюся, вона вам сподобалася. Пишіть теми, про які вам би хотілося поговорити в коментарях під цим відео. Також ставте вподобайку, щоб його просунути. Відео не було доволі таки давно через мої особисті причини, але я обіцяю, що буду виправлятися. А ваша активність дарує мені мотивацію працювати більше та більше. Всім мирного неба над головою, до швидких зустрічей у нових відео та головне, бережіть себе. Скоро побачимось!
Смотрите, первое, кто был основатель А Т Б, это Обама.
Трамп.
Нет, Обама через О.
И Байден, понимаете?
Какая-то безопасность.
Обама, Трамп и Байден. Ну.